Вони завжди собі щось вигадують. Це таке загравання, загравання з віком, тому що вони робили два по п'ятдесят, у них називалася спільна виставка, яку вони робили дзиндри. Але то, що от вони роблять у нас, це чим це цікаво і для них, я думаю, і для шанувальників їхньої творчості, я думаю, що таких у Львові є немало, то у нас в галереї їхні виставки є настільки регулярними, що можна відслідковувати, як вони розвиваються, починаючи від того моменту, коли вони працювали разом. І фізіологічно, коли близнюки молодші, їх тяжко розрізнити. І чим вони стають старші, тим кожного свій шлях робиться виразнішим і по фізіології видно. І те саме відбувається в їхній творчості, що цей от останній проєкт, що от вони зараз показують, це навіть вже є проблеми між тим, як сумістити в експозиції їхню творчість. І чим далі, тим більше вони різняться один від одного. Якщо там Андрій вперто далі починає експериментувати і, і з технологіями, і зі всім, то Петро чим далі, тим більше стає аскетичнішим. І він вже працює, живопис його такий стає, чим далі, там все глибше вальорніший. І от їх вже треба думати, як їх подавати разом, щоб можна було з'їсти кожного окремо і обидвох разом. Це два абсолютно різних художники.